Мої топ-3 способи рятувати себе від стресових ситуацій. Це перше, що я готую, прибираю або читаю багато. Так, цього разу я обрала готувати. Борщ, зрозуміло, з рецептом. Рецепт пирога в наступному відео, а зараз я розповім легкий та смачний рецепт гречаників. Зварена гречка десь кілограм. Головне, щоб вона простояла десь добу в холодильнику, а потім, щоб ви її не викинули, просто перемішали її з фаршем. Добавити 3 яйця, посолити, поперчити та спеції додати. Також ще можна трішки манки вкинути, все гарненько перемішати, просмажити на сковородці, вложити в каструльку, влити трішки теплої води та пропарити хвилин 15, і тоді гречаники будуть просто мега-мега смачні. І саме улюблений мій лайфхак на кухні: я завжди готую не одне щось, а пару блюд. Ще вирішила приготувати болгарські принцески по рецепту Маріни Фіалкової. Це блогер з Тіктоку та Інстаграму. Мені дуже подобається її блог, тож із задоволенням користуюся її порадами та рецептами. Цього разу це болгарські принцески, просто хліб і наверх фарш, посолений, поперчений спеціями, наложуємо і в духовку. Далі я вам показую, що пів каструлі борща вже немає, гречаники вже стушилися і вже запеклися ці болгарські принцески. Звісно, трішки я їх пересмажила, але коли чоловік одразу гаряченьке з'їв, він от зацінив і сказав: дуже-дуже смачно, і щоб я ще неодноразово їх готувала. Тож початок положений. Дякую. Маріночка, рецепт нам дуже сподобався.